Поголоски, що він має єврейську кров в собі. Там були поголоски, ходили в селі, і про Франка писали, всі він мав руде волосся. Франка його знайомі соціалісти писали, які приїжджали. Та він єврей, який він явно з походження сказав так. Всі знають, тільки ніхто про це не признається, що він єврей. Франка, коли критикували, а Франко дуже важливий, він мав дуже позитивний стан до євреїв, прихильний. То критикували Франка, навіть, що він не русин українець Франко, а насправді жид Френкель, так прямо казали, який одружився і став християнином, тільки щоб одружитися із християнською жінкою. Це, щоб ви розуміли поголоски, дуже важливо. Він не відчував себе євреєм, хоча він, може, перший, який так багато про євреїв писав. Але факт такий, якщо дивитися на родину Франка, отже, Франко походить з батька, який є Франко. Правдоподібно, це німецьке прізвище. Правдоподібно, це німецький колонізатор. Хоча Франко помилявся, бо думав, що це не ближчі колонізатори, які прийшли ще з Австрії. Думаю, що це були ті колонізатори, які прийшли ще раніше, 14-16 століття. Але Франко – це німецьке прізвище. Франк.
Він начебто і називав себе певний час Франко.
Він забав себе, його називали дуже важливо, що то справжній німець.
Я Франко.
Дивіться, як він працює. Це справжній німець.
Але прикметно.